Ванни з яблучним оцтом – пояснення реальних переваг і прихованих ризиків. Ванни з яблучним оцтом – правда і вигадка, особистий досвід і обережні поради. Останнім часом у соціальних мережах я помітив сплеск інтересу до ванн з яблучним оцтом. І, зізнаюся, це мене зацікавило. У епоху, коли ми всі шукаємо природні та доступні способи покращити своє здоров'я та красу, яблучний оцет – продукт, який, напевно, вже є на вашій кухні, здається привабливим варіантом. Але чи варто вірити ажіотажу? Чи можуть ванни з яблучним оцтом справді творити чудеса для вашої шкіри та здоров'я, чи це лише черговий міф? У цій статті я хочу поділитися своїм аналізом цієї теми, заснованим на останніх дослідженнях і, головне, особистому досвіді. Я не просто перекажу вам інформацію зі статті, а спробую надати вам глибше розуміння на основі власного досвіду та думок. Чому яблучний оцет став таким популярним? Перш ніж заглибитися в деталі ванн з яблучним оцтом, давайте розберемося, чому цей продукт став таким популярним. По-перше, це доступність. Яблучний оцет – не екзотичний інгредієнт, який потрібно шукати в спеціалізованих магазинах. Він є практично в кожному продуктовому магазині, а ціна його цілком доступна. По-друге, яблучний оцет позиціонується як універсальний засіб від багатьох проблем. Від втрати ваги до покращення травлення та лікування шкірних захворювань, список його передбачуваних переваг здається нескінченним. Ця універсальність, безумовно, привертає увагу людей, які шукають природні та доступні рішення. Однак, як ми знаємо, не все, що добре звучить, насправді працює. Тому важливо критично оцінювати інформацію і не піддаватися галасу. Наука, що стоїть за ваннами з яблучним оцтом, що говорять дослідження. Стаття, на яку я спирався, справедливо вказує на те, що існують обмежені наукові докази, які підтверджують переваги ванн з яблучним оцтом. Більшість тверджень про його ефективність базуються на анекдотичних доказах та особистих історіях. Незважаючи на це, існує деяка наука, чому яблучний оцет може мати певний вплив на організм. Регулювання pH шкіри. Яблучний оцет містить оцтову кислоту, яка може допомогти відновити природний pH шкіри. Занадто високий або надто низький pH може порушити бар'єрну функцію шкіри, зробивши її більш сприйнятливою до подразників та інфекцій. Антибактеріальні та протигрибкові властивості. Деякі дослідження показують, що яблучний оцет має антибактеріальні та протигрибкові властивості, які можуть бути корисними для лікування деяких шкірних інфекцій або лупи. Відлущування. Оцтова кислота, що міститься в яблучному оцті, може мати відлущувальний ефект, допомагаючи видалити мертві клітини шкіри та покращити текстуру шкіри.
Однак, як правильно зазначено в статті, ці властивості не підтверджені численними дослідженнями, і багато тверджень щодо здоров'я яблучного оцту базуються на анекдотичних доказах. Мій особистий досвід – обережні експерименти. Зізнаюся, я теж заінтригований ідеєю ванн з яблучним оцтом. Вирішив спробувати, але з обережністю. Я почав з дуже невеликої кількості оцту, всього половина чайної ложки на ванну. І, чесно кажучи, запах був досить сильний. Довелося звикнути. Після першого купання кардинальних змін не помітила. Але шкіра стала трохи м'якшою та гладшою. Можливо, це був ефект плацебо, можливо, ні. Я продовжував експериментувати, поступово доводячи кількість оцту до однієї столової ложки. І тут я зіткнувся з проблемою – роздратуванням. Шкіра стала сухою і свербіла. Я зрозумів, що моє тіло не дуже добре реагує на оцет. Мій висновок – ванни з яблучним оцтом можуть бути корисними для деяких людей, але не для всіх. Важливо прислухатися до свого організму і не перестаратися. Застережні поради, як безпечно приймати ванни з яблучним оцтом. Якщо ви все-таки вирішили спробувати ванни з яблучним оцтом, ось кілька порад, які допоможуть вам уникнути роздратування та інших неприємних наслідків. Почніть з малого, у ванну додайте невелику кількість оцту, всього половину чайної ложки. Прислухайтеся до свого тіла, якщо ви відчуваєте подразнення, свербіж або сухість, припиніть використовувати оцет. Використовуйте нефільтрований яблучний оцет, він містить більше поживних речовин і менше консервантів. Не використовуйте оцет, якщо у вас відкриті рани або подразнена шкіра, оцет може погіршити ситуацію. Після ванни обов'язково зволожити шкіру, оцет може висушити шкіру, тому важливо відновити природний рівень зволоженості шкіри. Не приймайте ванни з оцтом занадто часто, обмежтеся 1-2 ваннами на тиждень. Зробіть тест на алергію, нанесіть невелику кількість оцту на невелику ділянку шкіри і зачекайте 24 години, щоб переконатися, що у вас немає алергічної реакції. Альтернативи ваннам з яблучним оцтом, що ще можна спробувати? Якщо ванни з яблучним оцтом не для вас, не впадайте у відчай. Є багато інших способів покращити свою шкіру та здоров'я. Вівсяні ванни. Вівсяна каша має заспокійливі та зволожуючі властивості та може допомогти полегшити сухість шкіри та свербіж. Ванни з морською сіллю. Морська сіль містить багато мінералів, які можуть допомогти покращити стан шкіри та полегшити біль у суглобах. Ванни з ефірними маслами. Ефірні олії мають різноманітні терапевтичні властивості та можуть допомогти покращити настрій, зняти стрес і біль. Лише мило та вода. Іноді найпростіші речі є найкращими.
Простого мила та води може бути достатньо, щоб зберегти вашу шкіру чистою та здоровою. Висновок: збалансований підхід до ванн з яблучним оцтом. Зрештою, ванни з яблучним оцтом не є чудодійним засобом. Вони можуть бути корисними для деяких людей, але не для всіх. Важливо підходити до цього питання обережно, прислухатися до свого організму і не перестаратися. Перш ніж спробувати ванни з яблучним оцтом, рекомендується проконсультуватися з дерматологом або іншим медичним працівником. І пам'ятайте, що здоровий спосіб життя, правильне харчування та регулярний догляд за шкірою – найкращий спосіб зберегти красу та здоров'я на довгі роки. Сподіваюся, ця стаття допомогла вам розібратися в темі ванн з яблучним оцтом і прийняти зважене рішення про те, чи варто пробувати цей метод.